Сьогодні ми розглянемо тему розкладання многочлена на множники. А саме спробуємо з вами повиносити спільний множник за дужки. Для цього ми розглянемо з вами наступні приклади. Почнемо з простеньких і будемо відповідно дивитися інші приклади. Але перед тим, що ми розуміємо під розкласти многочлен на множники? Це означає подати його у вигляді добутку одночлена на многочлен або добутку кількох многочленів, які ми з вами пробували перемножати на минулому уроці. І щоб цей добуток був тотожно рівний даному многочлену. Якщо розглянути приклади, які наведені, вісім а плюс чотири. Ми вісім розклали як добуток чотири на два, чотири ми розклали як добуток чотири на один. Спільне між ними – це чотири, яке ми можемо винести за дужки. Все те, що я не виділила жовтеньким, ми записали в дужки. Тобто чотири ми спільне винесли за дужки, два а плюс один залишилось в дужках. Так само можна робити з літерами. А Т плюс сім А П. Спільна літера тут тільки А, і ми її записуємо один раз перед дужками. Все інше ми записуємо в дужках. Давайте тепер спробуємо з вами повиносити спільне за дужки. І так, перше завдання простеньке. Винесіть за дужки спільний множник. чотири а плюс чотири ікс. Можна різними способами собі помічати спільне, яке ви збираєтеся виносити. Можна підкреслювати. Видно, що в нас в одному і другому доданку є спільне число, це чотири. Значить, після дорівнює ми записали чотири. Все те, що не підкреслено, тобто ми не виносили його, записуємо в дужки. Виходить буде А плюс х. сім б мінус сім б. Інший спосіб можна брати кольоровий олівець, якщо він у вас є, і відповідно виділяти сім і сім у нас спільне. Тобто ми його будемо виносити за дужечки. Виходить, сім записали в дужках, у нас те, що залишилось, P мінус B. А х плюс АY. Можна взагалі ніяк не виділяти, а просто дивитися, запам'ятовувати. У нас є А, що в першому доданку, що в другому. Значить, ми його записали. Від першого, коли ми забрали А, залишилось Х, від другого залишилось Y. І останній з цього номера ікс б мінус ікс с. Х спільне. Викидаємо його за дужки, а в дужках ми записуємо те, що в нас залишилося при х, b мінус c в дужках.
Давайте тепер спробуємо не просто повиносити, а ще й порозкладати на певні добутки. три а плюс дванадцять б. три а я не буду чіпати, плюс дванадцять я розпишу через трійку. Тобто це буде три на чотири, відповідно, b. Спільна у нас трійка, що в першому доданку, що в другому. Значить, я її виношу за дужки. Від першого залишилося А, від другого залишилося чотири б. Отже, у нас вийшло три, що множиться в дужках А плюс чотири б. Мінус шість а мінус дев'ять ікс. В даному прикладі шість і дев'ять потрібно розкласти через спільний множник. Наприклад, шість ми можемо розкласти як два помножити на три на а, мінус дев'ять ми розкладаємо як три помножити на три і на х. Ось тепер ми бачимо, що у нас є трійка спільна. В даному прикладі можна виносити зі знаком мінус. Тобто винесемо, спробуємо з вами винести мінус три. Від перших у нас залишилось просто два а, тому що цей мінус ми винесли за дужки. Оскільки мінус перед дужками, згадуємо, знаки в дужках міняються на протилежний, значить тут буде вже плюсик, і в нас залишилося три ікс. сімнадцять а плюс сімнадцять. Спільне в нас сімнадцять. Його будемо виносити. Від першого сімнадцяти залишилось а і плюс. І ось тут, зверніть, будь ласка, увагу, коли ми забираємо сімнадцять, ми не можемо сказати, що тут нічого немає. Завжди тут залишається одиничка, тому що ми знаємо, що одиничка помножити на будь-яке число або на будь-яку літеру дасть те саме число або ту саму літеру. Отже, в нас залишається завжди одиничка. Тобто, коли ви забираєте повністю всю, весь доданок, то там залишиться одиниця. Мінус АБ мінус А. Знову ж таки, в нас тут спільне, звертаємо увагу мінус А. Беремо, виносимо разом з його знаком. Мінус А в дужках буде Б уже плюс один. Тому що, знову ж таки, протилежний знак повинен обов'язково бути, і коли ми забрали все, залишилася одиничка. чотирнадцять а мінус двадцять один ікс.
Це завдання схоже до другого, тобто нам чотирнадцять двадцять один потрібно розкласти на спільний множник, але так, щоб ми могли побільше винести за дужки. чотирнадцять – це в нас буде два на сім, а ми дописуємо, мінус двадцять один – це у нас буде три на сім, і ми дописуємо х. Спільне в нас сім, ось наша циферка, виносимо її за дужки. Виходить, буде два а мінус три ікс. Тобто побільше. І останній приклад з цього номеру вісім бе мінус вісім. Так само, як ми працювали з сімнадцять. Ми виносимо повністю всю циферку вісім. Від першого у нас залишається b, знак залишається без змін. В другому від'ємнику ми забрали все, значить тут буде одиничка. Ось так ми виносимо спільне за дужку. Або можна це формулювати так, як у нас записано в завданні, запишіть суму у вигляді добутку. Тобто у нас кругом іде сума, замінюється добутком. Спробуємо тепер трошки складніше, коли нам потрібно виносити не тільки цифри, а й літери разом. Перший п'ять а б плюс п'ять ікс б. Спільне п'ятірки раз і буковка Б два. Тобто ми тепер виносимо п'ять б. В дужках залишається А плюс х. Перше зробили. Друге. два ікс ігрек мінус вісім ігрек. Розкладемо вісім через двійку. два ікс ігрек без змін мінус вісім, це буде два помножити на чотири ігрек. Знову виділяйте, щоб ви привикли бачити спільне. Звикнете, вам буде простіше. два ігрек ми винесли, в дужках залишиться х мінус чотири, тобто те, що ми не виділили. Третє. Мінус п'ять а б плюс п'ять а. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо у вас один із доданків є з плюсом, а другий з мінусом, ви можете переставити так, щоб вам було зручніше. Тобто мінус перенести на другий план. Дивимося. <clears throat> Спільне в нас п'ять а, п'ять а. Виносимо його за дужки. Від першого у нас нічого немає, значить одиничка і мінус літера Б.
сім а плюс двадцять один а ігрек. Спробуємо з вами тепер в умі повиносити двадцять один і сім. двадцять один ділиться на сім, чудово. Значить, ми можемо винести сім. Спільна літера А. Ось наш множник, який ми будемо виносити. Від першого виходить, ми все забрали, залишилась одиничка, плюс. Тепер двадцять один ми ділимо на сім, це буде три. А ми забрали, її тут не буде, а от y нам потрібно забрати. Тобто дещо ви можете робити в умі. Давайте розглянемо тепер степені. Перший приклад ми розпишемо повністю, а другий будемо пробувати виносити, не розписуючи. І так, дев'ять ікс квадрат мінус двадцять сім ікс. двадцять сім ділиться на дев'ять, це чудово. Мало того, в нас є х в квадраті, тут х. Ми знаємо, що х в квадраті – це х помножити на х. Розпишемо. дев'ять ікс помножити на х мінус двадцять сім – це дев'ять на три і на х. Ось тепер дивимося, що ми будемо виносити. І так, виносимо ми дев'ять і виносимо одну х. Від першого залишається х, від другого залишається три. Запам'ятайте наступне, коли ви працюєте із степенями, квадрати, куби, четверта степінь, п'ята і так далі, ви виносите найменшу степінь. Тобто, якщо ми розглядаємо приклад три а мінус дев'ять а в квадраті, то, очевидно, а в першій степені буде менше, ніж а в квадраті, тобто ми винесемо а. З цифрами три і дев'ять ми сьогодні вже працювали, ми винесемо трійку. Від першого у нас нічого не залишилось, це одиничка, мінус дев'ять ділимо на три, це буде три. А в квадраті ми забрали одну а, значить тут віднімається одиничка, залишається просто а. Дивимося наступне. М в квадраті мінус ма. У нас спільне є m, тільки що в першому m в квадраті, тут m. Знову ж таки виноситься в першій степені. Віднімаємо, тут одненьку забрали, інша залишилась, від другого залишилась тільки буковка А. дванадцять а ікс мінус чотири а в квадраті. З чисел виносимо чотири, тому що дванадцять на чотири ділиться. Із літер А і А в квадраті. Уже про це говорили, виносимо меншу. Для ікса у нас, на жаль, пари немає.
Ну, а тепер дивимося, що залишиться з першого. дванадцять ділимо на чотири, це буде три. А ми забрали, але дописати х повинні. Мінус чотири ділиться на чотири, це буде одиничка, можна не записувати. А в квадраті ми одненьку а забрали, інша залишилась в дужках. Наступний приклад у нас такий. Мінус вісімнадцять ікс ігрек плюс двадцять чотири ігрек квадрат. Знову ж таки, переставимо місцями, щоб у нас мінус був всередині, а не з краєчку. двадцять чотири вісімнадцять, двадцять чотири на вісімнадцять, на жаль, не ділиться, але нам потрібно розкласти так, щоб у нас винеслось по максимуму. двадцять чотири – це шість на чотири, y в квадраті записуємо, мінус вісімнадцять – це шість на три, ікс ігрек. Тобто ми винесемо шість, воно спільне і в першому, і в другому, і в нас є y. Від першого чотири залишилось, y одненький ми забрали, значить тут один повинен залишитися. Мінус три х, а от y ми не пишемо, тому що ми його забрали перед дужками. Наступне. А в квадраті b мінус а б в квадраті. Ми дійшли до тих прикладів, де потрібно виносити вже дві літери. Розпишемо а в квадраті, це буде а на а і на b. Мінус а без змін, b в квадраті це буде b на b. Тобто в нас винесеться дві літери. А винесеться і винесеться b. Перед дужками А, Б в дужках від першого залишилась одненька А, від другого залишилося Б. П М мінус П в квадраті М. Схоже до попереднього, тобто у нас виноситься дві літери П М. А тепер порівнюємо, дивимося, що де в нас залишиться. В першому П М ми винесли, значить буде просто одиничка, знак мінус. Від другого М ми забрали, а от в P в квадраті нам потрібно ще залишити одну літеру P. Мінус х квадрат y квадрат мінус ікс ігрек. Спробуємо винести знову зі знаком. Виходить тут х квадрат х, значить х винесеться, y квадрат і y виноситься в меншу степінь, тобто y. Мінус ікс ігрек. В першому мінус ми винесли, значить ми його більше писати не будемо. Х квадрат, y квадрат по одному ми забрали, але ікс ігрек залишиться.
Від другого залишилась одиничка. Оскільки, знову ж таки, ми винесли мінус за дужки, значить знак в дужках повинен стати плюсиком. Адже коли ми будемо відкривати, мінус завжди з'їдає плюса, і ми отримаємо від'ємне значення, яке у нас тут стоїть. Наступне. Розкладіть на множники. Тут в основному ми зараз будемо працювати знову ж таки степенями, щоб ви запам'ятали. Х в кубі мінус х в квадраті. Виноситься менша степінь. Менша степінь – це х в квадраті. При діленні, адже ми будемо все ділити на х квадрат, пам'ятаємо властивість. Степені у нас віднімаються. Так само працюється тут. три мінус два – це буде перша степінь, тобто виходить х мінус. В другому ми забрали все, залишилася одиничка. Аналогічно в другому а в четвертому плюс а в квадраті. Менша степінь – це квадрат, значить а в квадраті ми виносимо. Віднімаємо чотири мінус два, значить залишилося а в квадраті і плюс один. М в третій мінус м в п'ятій. М в кубі винесли, менша степінь. З першого одиничка мінус п'ять мінус три – це буде два, значить одиничка мінус м в квадраті. Ось ми розклали на множники. А в кубі плюс а в сьомій. Виноситься знову ж таки менша степінь а в кубі. Від першого одиничка плюс а в четвертому. Не забувайте, що в степені ми віднімаємо, не ділимо. Інколи починають путатися. Тепер переходимо вже до цифр разом із степенями. три бе в квадраті мінус дев'ять бе в кубі. Спочатку розбирайтеся з числами. три і дев'ять сьогодні працювали, виноситься три. Менше степенів b в квадраті. Порівнюйте. три бе в квадраті, три бе в квадраті ми винесли. Значить, там залишиться одиничка. Мінус дев'ять поділимо на три, це буде три. B в кубі, винесли b в другій. три мінус два, це буде одиничка, отже, залишилося b. сім а в кубі плюс шість а. сім і шість ми ніяк не можемо розкласти, щоб щось винести. Отже, з цифрами ми не працюємо. Ми працюємо тільки з літерами. Менша степінь – це просто а. Отже, від першого залишиться сім а в квадраті плюс циферка шість, тому що а ми отут забрали повністю.
чотири ігрек в квадраті плюс дванадцять ігрек в четвертому. чотири, дванадцять. дванадцять ділиться на чотири, значить чотири можемо винести. Y квадрат, y в четвертому, менша степінь y квадрат. Порівнюйте. чотири ігрек квадрат, ми його все забрали, тут одиничка, плюс. А далі ділити цифри. дванадцять поділити на чотири, це буде три, степені відняли, значить буде y в квадраті. п'ять m в п'ятій плюс п'ятнадцять m в другій. п'ятнадцять ділиться на п'ять, значить виносимо менше число. M в квадраті також менша степінь. П'ятірка забралася, віднімаємо степень, залишається m в кубі. Плюс п'ятнадцять поділити на п'ять, це буде три. M в квадраті забрали, значить більше біля трійки нічого не буде. Ну і останній приклад. Мінус шістнадцять а в четвертому, мінус двадцять а. Винесемо зі знаком мінус. шістнадцять і двадцять. Можна робити в умі. шістнадцять – це чотири на чотири, двадцять – це п'ять на чотири. Тобто спільно у нас з вами буде четвірка, ми її виносимо. Менша степінь А. Ось тепер все акуратненько ділимо, віднімаємо. шістнадцять поділити на чотири – це буде чотири, а в четвертій, тут перша степінь, значить чотири мінус один, значить залишилося в кубі. Не забуваємо поміняти знак, коли ми виносимо від'ємне число. двадцять поділити на чотири – це буде п'ять. Відповідно, А ми забрали, значить тут нічого не залишиться. Ось таким чином ми працюємо з винесенням спільного множника або розкладання на добуток суми.